Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Пропоную приготувати ще один святковий салат для новорічного і різдвяного столу у вигляді чобітка Санти. Це чудовий салат завдяки відмінному поєднанню продуктів. Він має приємний смак. Треба взяти картоплю 2 штуки, цибуля 2 штуки, курятина 300 грамів, морква 2 штуки, буряк 1 штука, яйця 2 штуки, гранат 1 штука, майонез, сіль, чорний мелений перець. Починаю готувати. Відварену картоплю натираю на крупній терці і викладаю її до тарілки. Відварену моркву тру на крупній терці. Яйця розділяю на жовтки і білки. Білок тру на мілку терку. Жовток натираю на крупну терку. Відварену в підсоленій воді курятину ріжу середнім кубиком. Відварений буряк натираю на крупній терці. Інгредієнти підготовлені, саме час збирати салат. Першим шаром викладаю натерту картоплю. Картоплю викладаю у формі чобітка. Солю картоплю і додаю чорний мелений перець, щоб потім картопля не була прісною. Зверху на картоплю роблю майонезну сітку. Слідуючим шаром викладаю натерту моркву, розрівнюю і трошки утрамбовую. Майонезна сітка.
Буряк ділю на дві частини. Одну частину викладаю на моркву і роблю майонезну сіточку. Шматочки курятини кладу на буряковий шар. Зверху на курятину викладаю підсмажену цибулю. Майонезна сіточка. Наступний шар перетертий жовток. На жовток викладаю весь буряк, який залишився. На буряк наношу майонезну сітку і рівномірно розподіляю майонез по всій площі салату. Останнім шаром висипаю зерна гранату. Їми я повністю закриваю чобіток. З перетертого білка зверху роблю опушку на чобітку. Ефектний салат готовий. Його треба поставити до холодильника на годинку. Готуйте з задоволенням. Всім смачного і до нових смачних рецептів!